Міжнародна благодійна організація «ADRA» вже не вперше приходить на допомогу мешканцям Шосткинської громади, коли ті найбільше її потребують. У травні вони привозили гуманітарний вантаж для людей, поранених через ворожий ракетний обстріл. Тепер знову відправили кілька фур з допомогою для Шосткинської центральної районної лікарні.
Ми показали наші проблеми, показали, що ми ще потребуємо. Вони подивились, Влада мені дзвонить, чекайте, груз готується. Місяць назад дзвонить, чекайте, через місяць груз буде. Місяць пройшов, привезли. Ми вже подивились перелік, це все то, що ми потребуємо. Саме головне, це все нове, це все з хорошими сроками годності, якісне. Ми дякуємо і шведським друзям, і австрійським друзям, і вам.
Відправлення гуманітарного вантажу від благодійної організації «ADRA» стало можливим за сприянням місцевої волонтерки Влади Воробйової та благодійного фонду «Сум «Перлина здоров'я». Як зазначають міжнародні та українські партнери, вони з великим ентузіазмом відгукуються на усі запити про допомогу і намагаються максимально їх задовольнити.
Ми дуже щасливі, що отримали допомогу з двох країн. Частина допомоги із Швеції – це медичні матеріали, які привезли із Стокгольму. Інша частина допомоги – це спеціальні ліжка для хворих, привезені з Австрії із Зальцбурга. Ми завантажили це і привезли сюди. У нас хороший контакт з керівництвом вашої лікарні, і ми знаємо про ваші потреби.
Наші офіційні представники тут це церква адвентистів сьомого дня у вашому місті, це пастор, який організовує роботу, допомогу, роздачі. Ну і, звичайно, ADRA Словакії, який є постійною підтримкою. Вони возять, вони привозять, організовують, тому ми раді, що можемо чимось підтримати, допомогти Україні, ну і вашому місту.
Шосткинська волонтерка Влада Воробйова, яка безпосередньо координувала передачу гуманітарної допомоги, розповіла благодійникам, у якому скрутному становищі опинилася нині Шосткинська громада через нещодавні масовані ворожі атаки.
2 дні тому російські шахеди нанесли масований удар по залізничному вокзалу. Є травмовані люди та загиблі, на жаль. Також вся енергетика наша повністю знеструмлена. У нас немає світла, води і, на жаль, газу, тому що вони також вдарили по газовій трубі. Я вам, щоб ви зрозуміли, люди зараз у нас їсти готують на кострі. Вони просто навіть вчора під зонтами сиділи, фонарями світили і дітям хоча б варили суп. Ось така у нас зараз ситуація.
Як запевнив партнерів головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин, усю гуманітарну допомогу одразу розподілять за цільовим призначенням: їжу у харчоблок, засоби гігієни пацієнтам, ліжка у палати.
Ліжка в одні відділення підуть, там, це в гінекологію чи в роддом, продукти для всіх хворих підуть, гігієна теж для всіх піде. Тобто воно не в якесь цілеспрямоване. Ми передивимося і самі розподілимося, хто де більше. От ми зараз в неврології інсультний блок відремонтували, може, ми часть ліжок туди поставимо, щоб там нові ліжка були. Тобто це піде на всю лікарню, не буде комусь Вибірково.
Керівництво громади в особі секретарки Шосткинської міської ради Оксани Шаповал дякує міжнародним друзям за надану допомогу. За її словами, в такий складний для нашого міста час така підтримка вкрай необхідна.
Це наші партнери, компанія «ADRA», які вже не вперше допомагають нашій громаді, особливо в такий складний час, в час війни. Сьогодні допомога приїхала в нашу центральну районну лікарню, там і ліжка, і медикаменти, і все необхідне для допомоги нашим мешканцям. Дуже вдячні їм за це.